Фігурні числа. Види фігурних чисел: лінійні, плоскі, телесні, многокутні, фігурні числа і трикутник Паскаля. Фігурні числа – загальна назва чисел, пов'язаних з цією або іншою геометричною фігурою. Припускають, що вперше вони з'явилися в VI столітті до нашої ери у школі Піфагора. Надалі багато математиків цікавилися цими числами. Фігурні числа. Згідно піфагорійському вченню, в основі світу лежать числа натуральні. Числа стародавніми греками, а разом з ними Піфагором і піфагорійцями мислилися зримо у вигляді камінчиків, розкладених на піску або на лічильній дошці абаці. З цієї причини греки не знали нуля, тому що його неможливо було побачити. З цих міркувань арифметика піфагорійців була тісно пов'язана з геометрією. Вони виділяли класи чисел, що мають одну і ту ж форму, а саме трикутні, квадратні, п'ятикутні і так далі. Лінійні числа. Лінійні числа, тобто прості числа, і 1, числа, які діляться тільки на одиницю і на самих себе, і отже можуть бути представлені у вигляді послідовності точок, вишукуваних в лінію. Ось таким чином. Плоскі числа. Плоскі числа – числа, що можна представити у вигляді добутку двох множників, відмінних від одиниці і самого числа. Плоске число 6, ось таким чином. Телесні числа. Телесні числа – числа, що можна подати добутком трьох співмножників, відмінних від одиниці. Телесне число 8. Трикутні числа. Трикутні числа – це такі числа, з яких, маючи стільки камінчиків, можна викласти правильні трикутники. Квадратні числа. Квадратні числа виходять при викладенні з камінчиків квадратів. Ось вони які. Дивимось на слайд. П'ятикутні числа. Можна розглядати і шестикутні, і семикутні числа, і взагалі числа, що виникають при складанні різноманітних багатокутників з різними сторонами або з однаковими. Центровані полігональні числа. Центровані шестикутні, центровані восьмикутні. Подивіться на слайд. Кубічні числа. Дуже цікаві кубічні числа, що виникають при складанні кубів.
Дивимось на слайд. Пірамідальні числа. Пірамідальні числа виникають при складанні круглих камінчиків гіркою так, щоб вони не розкочувалися. Виходить піраміда. Кожен шар в такій піраміді – трикутне число, на горі один камінчик, під ним 3, під тими 6 тощо. Фігурні числа. Фігурне уявлення чисел допомагало піфагорійцям відкривати закони арифметичних операцій. Так, уявляючи число 10 в двох формах 5 помножити на 2 та 2 помножити на 5, легко побачити переставний закон множення. Фігурні числа. Якщо камінчики, що утворюють фігурні числа, мислити у вигляді рівних за площею квадратиків, то, укладаючи їх в прямокутне число b, автоматично отримаємо формулу для обчислення площі прямокутника. У новий час багатокутними числами займалися Ферма, Ейлер, Гаусс та інші. Ферма сформулював в 1637 році так звану золоту теорему. Всяке натуральне число або трикутне, або сума двох або трьох трикутних чисел, всяке натуральне число або квадратне, або сума двох, трьох або чотирьох квадратних чисел, всяке натуральне число або п'ятикутне, або сума від 2 до 5 п'ятикутних чисел і тощо. Цією теоремою займалося багато видатних математиків. Повний доказ зумів дати Коші в 1813 році. Фігурні числа. Квадратне число є сумою двох послідовних трикутних чисел. Рахунок на камінцях залишив глибокий слід в історії математики. Стародавні греки, коли їм доводилося множити числа, малювали прямокутники. Результатом множення 3 на 5 був прямокутник зі сторонами 3 і 5. Це розвиток рахунку на камінцях. Безліч закономірностей, що виникають при діях числами, були виявлені давньогрецькими вченими при вивченні і кресленні. І довгі століття кращим підтвердженням справедливості таких співвідношень вважався спосіб геометричний з прямокутниками, квадратами, пірамідами і кубами. Навіть у XVII столітті, коли була вже добре розвинена алгебра з позначеними величин буквами, зі знаками дій, багато хто вважав її варварською наукою, придатною для низинних цілей, побутових розрахунків, допоміжних обчислень, але ніяк не для благородних наукових праць. Один з видатних математиків того часу, Бонавентура Кавальєрі, користувався алгеброю, бо обчислювати за її допомогою простіше, але для обґрунтування своїх наукових результатів всі алгебраїчні викладки замінив міркуваннями з геометричними фігурами.
Чому числа 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 2 дорівнює 16, 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3 дорівнює 81, 4 помножити на 4 помножити на 4 помножити на 4 дорівнює 256 тощо не мають свої назви, хоча у квадратів і кубів чисел такі назви є. А справа в тому, що ми живемо в світі трьох вимірів – довжина, ширина і висота. Квадрат вийшов, коли ми виклали фігуру з однаковою довжиною і шириною, куб – фігура з однаковою довжиною, шириною і висотою, але нема четвертого виміру, щоб викласти таку ж красиву фігуру із 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 2 камінців. Квадратне число обчислюється по формулі. Трикутне число обчислюється за формулою. П'ятикутне числа обчислюються за формулою, які показані на слайді. Формула многокутних чисел різних порядків таким чином, як показано на слайді. Фігурні числа і трикутник Паскаля. Європейських математиків фігурними числами називали коефіцієнти членів степенів бінома. Є ось така таблиця. Перший стовпець і перший рядок представлений 0, 1, 1, 1, 1, другий стовпець і другий рядок є натуральний ряд. Решта чисел таблиці, наприклад 15, 20, суми чисел стоять у тому ж рядку ліворуч і в тому ж стовпці над шуканими числами. 15 дорівнює 10 плюс 5, 20 дорівнює 10 плюс 10 тощо. За скісними лініями стоять коефіцієнти степенів а плюс b. Ця таблиця була у Стифеля в 1544 році, у Паскаля в 1665 році. В Німеччині його називають трикутником Стифеля, в Італії – трикутником Тарталії. Такий числовий трикутник є і у Омара Хайяма. Індійські історики математики, зокрема Сінгх, стверджують, що числовий трикутник був відомий в Індії ще у II столітті до нашої ери, і що про це в IX столітті написав Махавіра. Він рекомендує скласти числовий трикутник у такий спосіб. Складають трикутник з клітинок, спочатку креслять одну клітинку, під нею дві, щоб половини клітинок виступали з-під першої, потім креслять три клітинки, щоб знову половини їх клітинок виступали з-під клітинок другого ряду тощо. У крайній лівій і правій клітинки кожного ряду вписують одиниці. У кожну іншу клітинку вписують суму чисел, що стоять у двох клітинках над нею. Така побудова числового трикутника є зручнішою, ніж описаний вище спосіб Паскаля. У курсі алгебри числовий трикутник є корисним практичним посібником для складання послідовності коефіцієнтів членів розгорнутого виразу а плюс b в деякій степені при різних значеннях зіроньки. Ще задавні до нашої ери вчені викомбінували натуральні числа, складали з них цікаві ряди. Ось фігурні числа першого і іншого порядку, подивіться, будь ласка, на слайді. Дякую за увагу.